Правильно самому виготовити пружину. Е, Розкажу свій досвід, тро- промахався я трохи з ним, е, е, трохи цей е, робив. Дивіться, першу, яку я зробив, значить, вона зламалась. Е, Другу я зробив з тончого м, е, проволоки такої, ну, з пружини переробляв. Е, Вона не справляється зі своїми функціями. Ось фінальний результат вийшов ось такий. Тут пружинка на місці, працює, свої функції виконує. Вона має центрувати рычаг вправо-вліво. Вправо, вліво, виставляється, центрується, все працює. Як правильно її зробити? Е, значить, беремо любу пружину по, по діаметру, яке вам підходить, нагріваємо до червоного, розрівнюємо, е, тоді задаємо форму, закаляємо в маслі. Це переробка, я в переробці закалив і потім трішечки нагріваємо його, щоб трішки треба попустити, тому що, як в першому е, випадку було, лопає. Нагадую, що пригнаняє машинки з Америки та з Європи, актуальні пропозиції, номер телефону є в описі профілю. Також можете приганяти свої машинки для продажу, майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять.